Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Вільчинський Олександр Васильович народився п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в місті Турка Львівської області. Після закінчення дев'яти класів вступив до Турківського професійного ліцею, де здобув професію токаря. У дві тисячі тринадцятому році проходив строкову військову службу у Збройних силах України. У дві тисячі чотирнадцятому році продовжив службу за контрактом і захищав територіальну цілісність нашої держави на Сході. Згодом повернувся до Горішніх Плавнів, працював на підприємстві Товариства з обмеженою відповідальністю «Ферострой», але після повномасштабного вторгнення знову пішов на контрактну військову службу. У квітні дві тисячі двадцять другого року отримав вогнепальне поранення і лікувався у військовому госпіталі. Відразу по одужанню повернувся на фронт до своїх побратимів. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Загинув двадцять третього липня дві тисячі двадцять другого року від поранень, несумісних з життям внаслідок артилерійського обстрілу біля населеного пункту Богородичне Краматорського району Донецької області. Нагороджений посмертно орденом за мужність другого ступеня.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!